Молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, святих славних і доброповідних.
Всі іноземці, які приходять, вони кажуть як один: е, ми прийшли вам допомогти. М, Вони просто з чистою душею допомагають. З повною впевненістю можу сказати, що це був хлопець з щирою душею, е, який був відкритий до всіх, який допомагав всім, е, постійно своєю бадьорістю піднімав настрій, е, пропонував нові ідеї, е, все робив те, чого просто од нього навіть ніхто не очікував.
Хороше слово в дорогу, будь ласка, можете. Хвилину мовчання. І ви знаєте, вони пишуть нову сторінку. Всім дякуємо за те, що ви сьогодні разом з нами, за те, що ви сьогодні з нами.
When we ask him, uh, do you want come to, to home for visit, for he say always, no, I not have time. I have to stay here because they need me.
To, o którym rozmawialiśmy wcześniej.
Jeżeli dostaniecie kontakt, oczywiście to, to.
To wtedy.